Так, друзі, заїжджаємо ми на мийку. Хочу сказати, знаходжусь я на автомийці у місті Львові на Стрийська 45Б. Тут я мию свій автомобіль, тому хто хоче, можна приїхати і якісно помити автомобіль. Ну і що, вмощуємося зручніше, в нас сьогодні багато цікавого. Сьогодні у нас Луцьк. В Луцьку, як завжди, є багато інформації щодо автомобілів, які продаються, які ціни. Піднімаємо сьогодні важливі теми. Поїхали. Ну що, вмощуємося зручніше. Сьогодні ми з вами походимо по Луцьку, подивимося на багато автомобілів, саме які автомобілі продаються, так, які ціни. Все сьогодні у нашому відео. Відразу, друзі, хочу сказати, хто зараз дивиться це відео, якщо трішки мало часу приділяємо на цінники, та ви собі робіть паузу, все-таки хочеться більше взяти автомобілів в кадр для того, щоб можна було ширше це все показати. Але, звичайно, напишіть в коментарях. Якщо буде більше коментарів за те, щоб цінники показувати подовше, ми це зробимо без питань. Ну що, друзі, сьогодні у нас є, ми будемо розкривати декілька тем. Одна з тем, як формується ціна на автомобілі. От, власне, по авторі було дуже цікаве до мене запитання. Роман, Меган 3 є від такої, від дешевої ціни до дорогої, як це формується? Ми сьогодні це відкриємо. Ну і, друзі, відразу одним оком, якщо встигнемо, я надіюсь, встигнемо, також піднімемо питання документи, завершення, оці всі моменти, коли ви вже знайшли автомобіль, як далі правильно робити, тобто які є проблеми, бо проблеми є, і про них варто говорити. Ну що, друзі, мощуємося зручніше. Значить, що хотів ще сказати, друзі, хто в нас не підписаний на канал, це потрібно зробити, звичайно, тому що в нас завжди свіжі і цікаві відео. Звичайно, потрібно репостити це відео серед своїх друзів, я думаю, інформація зайвою не буває. Ну і, звичайно, палець вгору. Друзі, і два слова, ми допомагаємо підібрати автомобіль. Якщо вас також таки цікавить, то внизу, зараз на екранах, а також під відео буде номер телефону, можна писати Telegram, WhatsApp, ну, тобто куди вам зручно, так і пишіть, я відповідаю на всі запитання. Грубо кажучи, треба розуміти, що є два таких грубих напрямки, я б так сказав, та, грубих, ну, одним словом, є два напрямки основних, перепрошую, так буде правильніше сказати. Це є той напрямок, як один, це ви приходите на ринок і з експертом підбираєте собі автомобіль. Інший напрямок є, це через Авторія. Ви скидаєте мені посилання, І я даю вам ціну, якщо ціна підходить, ви оплачуєте. Після оплати експерт виїжджає на огляд, робить огляд кузова, мотор, коробка, ходова, звичайно, проводиться тест-драйв, також підключається комп'ютер. І робиться обов'язково фото-відеозвіт для розуміння, щоб ви розуміли, як виглядає цей автомобіль. Звичайно, багато часу ми приділяємо на зовнішній вигляд, так як зовні кузов, так і в салоні, щоб було загальне розуміння, чи взагалі вам такий автомобіль подобається. Часто, звичайно, буває таке, що автомобіль сфотографований дуже красивий, а коли ми приїжджаємо, бачимо багато царапин, які, буває, не подобаються, особливо нашим дівчатам. Таке реально з практики знаємо. Тому, друзі, це по темі допомога у підборі автомобіля. Тепер давайте піднімемо дуже важливий момент – ціна, як вона формується в цілому. Візьмемо для прикладу Мегана 3, це дуже популярний автомобіль, тим більше в коментарях було прохання розкрити цю тему. Значить, ми знаємо, що якщо відкрити Авторія, вибрати, наприклад, там, Меган з 11 року по 15 рік, ми побачимо найнижчу ціну, 11 рік, це буде 5 тисяч доларів, і найвища за цей же ж Меган 3, це 15 рік, буде 13 тисяч доларів. Ви собі уявіть, який розрив, де 13 тисяч доларів, ну там майже 13, та, ну, але умовно, і де 5 тисяч доларів. Як це все відбувається, чому воно відбувається, сьогодні будемо, друзі, розкривати в нашому відео і в нашій розмові. Значить, перше, що потрібно зрозуміти, що Меган є кузов, є в двох варіантах. Є в універсалі, він є більший, і база також, відповідно, і він є, так би мовити, обрізаний. Так склалося, що попит на ринку диктує ціну. От в тому є от момент. І в нас останнім часом, відколи з Європи активно, це з 15-го року, почали возити автомобілі в універсалах, так як в Європі дуже такі автомобілі люблять, і таких автомобілів стало багато, і треба погодитись, практичність є все-таки більша від універсала, та? Тобто всяке в житті буває, у вас є можливість більше всього положити в автомобіль. І практичність перемогла. Спочатку колись нас більше седани любили, але все-таки ми звикли до таких автомобілів і почали вже любити універсали. Тому так склалося, що це один з факторів, це є попит, а саме від 5 тисяч доларів в Авторія, якщо заглянути на Меган 3, то ви побачите коритиші так звані, тобто коротенькі Мегани. Далі, звичайно, вищі ціни, ми вже там за 7, <clears throat> ми бачимо вже Мегани Довга база. І сьогодні я хочу на прикладі розказати, як реально, можливо, хтось з наших підписників це побачить, тому прохання написати коментар, як реально у нас був випадок дуже цікавий по ціні. Значить, був до мене дзвінок, ну і в принципі, як багато дзвінків, що Роман, хочу з вашою командою, щоб ви мені підібрали автомобіль. І іноді буває, що люди кажуть, на яку ціну розраховують, а іноді просто мені потрібно приїхати, я хочу. Ну, все, нема питань, людина, можливо, не хоче спілкуватися про ціну, тому що, ну, в кожного своє бачення. Приїжджає з Східної України наш замовник і каже, що це було, до речі, рік назад, ще минулого літа. І каже, що хочу Меган 3 за 7 тисяч доларів. Друзі, це насправді є дуже рідкість, щоб такий автомобіль знайти, швидше не знайти, ніж знайти. Ну і ми почали переконувати, що рекомендуємо не тратити кошти на ресурси пошуків, тому що це все є платно, тому що за 7 тисяч хорошого Мегана з практики знайти неможливо. Вони починаються від 8, а то й 8200, 8400, отак от. Власне, в універсалах. Це самий популярний кузов станом на сьогоднішній день. Замовник каже, хлопці, ну ви жартуєте, я вже приїхав сюди, ну тобто ні, я все рівно їду. Одним словом, приїжджають з експертом у Франківськ, бо пригадую, це було Франківську, ходять по ринку, звичайно, торгуються і знаходять і купляють автомобіль за 6600. Знаєте, після того випадку я зрозумів, що коментувати в цілому ціни, чи ви купите за таку ціну, часто мене запитують, Роман, чи можна купити там цей же ж Меган там за 7500. Друзі, незалежно від ціни, чи скажете 9 тисяч, чи 10, чи 7, чи 5, ну ясно, що там вже дуже низько це зрозуміло, але умовно кажучи, ніхто ніколи не буде знати, за яку правдиву ціну ви купите і взагалі чи буде ця машина на ринку, тому що це базар. От. І тому треба розуміти, що їхавши на ринок, ви приїжджаєте на базар, а не за новим автомобілем, де по телефону ви вже домовилися, вас очікують, вам продають цей автомобіль. Тому є певні ризики і не купити, як я завжди розповідаю, 10% все-таки людей не купляє автомобіль. Ну, треба це розуміти, якщо вам нічого не сподобалося, або так склалося, що такого, як ви хочете, немає на ринку, я завжди кажу, краще не брати що-небудь, щоб потім не шкодувати. Тому що з грошима є завжди можливість, перепрошую, є завжди можливість знайти свою машину. Певні витрати, звичайно, понесли, але все рівно гроші є у вас. І з грошима ви завжди собі ще походите і щось підберете. І це дуже є важливо. Тому ціна, ми зрозуміли якби умовні моменти, але хочеться, в принципі, сказати, як же ж вона формується з практики. І які автомобілі, наприклад, якщо автомобіль є найдешевший, та, скажімо, чи він обов'язково є найгірший, а найдорожчі вони є найкращі. Насправді, з практики так це не працює, хоча, якщо брати по ціні найнижчі в Авторіа, то просто важче буде знайти хороший автомобіль в дуже дешеву ціну.
Як це працює, я вам зараз поясню. Справа в тім, що є люди, які розуміють стан свого автомобіля, і вони ставлять ціну низьку, тому що автомобіль в важкому стані. А якщо людина якась подивилася і хоче продати автомобіль, він поставив, наприклад, високу ціну, вона не продається. До речі, подивіться інші відео, я розповідаю, як це правильно робиться, щоб не втратити кошти. Але, наприклад, не продається, а потім дивиться, а внизу ж є дешевші значно ціни. І він ставить ціну одну з найнижчих, а автомобіль насправді в хорошому стані. Оце той момент, коли можна попасти на хорошу ціну, і буде правда в тому, що і ціна, і якість буде хороша, та, скажімо так. Звичайно, так як я тільки що казав, повторююся, що внизу завжди шукати важче. Звичайно, якщо по авторія, до речі, даю таку підказку, якщо по авторія шукати по найнижчій планці, то треба буде більше автомобілів подивитися, це потрібно розуміти, так? Але якщо ви вже приїхали на ринок і шукаєте на ринку з нашим експертом автомобіль, то ви вже там бачите ціни нижчі, ціни вищі, ви бачите кращий стан, гірший стан, з експертом мається на увазі, він вам все показує, розказує, і ви починаєте вже самі розуміти оцей стан автомобіля, який він є правдиво по факту, та? Тобто розуміємо ці всі речі. Тому зрозуміли, та? Грубо давайте підведемо таку грубу лінію. По факту треба зрозуміти, що ціна формується від попиту кузова, та? Тобто коротиші в нас, якщо брати Меган, є дешевші, відповідно ціна 5 тисяч, від 5, до речі, на авторія, це реальні цифри. А 15 це 11 рік, а 15 рік 13 тисяч доларів, тому що це вже довга база, це найвища ціна. І ще так, грубо кажучи, це те, що люди іноді не розбираються в цінах і ставлять, наприклад, нижчу, це також є і воно завжди буде. Тут з тим ми розібралися, ціни, які є на авто і як вони формуються. Друзі, бачу, у нас є ще трошечки часу, є можливість ще поговорити про проблеми. Значить, проблеми завжди були, є і будуть. І проблеми зазвичай, я також буду сьогодні вести нашу розповідь, друзі, з реалій. Чому? Тому що так легше розповідати те, що дійсно відбулося. Часто люди купляють автомобіль, без перевірок. Давайте я не скажу, там, знаєте, там бере когось, не когось, але без перевірки. Якщо автомобіль брати без перевірки, то є, я навіть не скажу 50 на 50, грубо можна так сказати, але я думаю, навіть більше відсотків взяти недобрий автомобіль. Чому? Тому що зараз на ринку, якщо взяти з перевірених там 10 автомобілів, то хороших буде 3, а то й може 4. Тобто, не знаю, чи 50 на 50 можна сказати. Грубо, нехай так.
То оцей ризик потім, особливо якщо автомобіль буде не просто в поганому стані, ви в нього вкладете ще якусь велику суму, автомобіль буде реально проблемний, тобто він буде там четвертований, розрізаний напополам, там, чи вже мотор буде лежати явно, тобто з ним вже проблема, в нього там дим зі всіх сторін, ну, скажімо, не додивилися чи не знали, як дивитися. Та? Це є проблема купити поганий автомобіль за великі кошти, тому що поганий автомобіль також можна купити. Є випадки, коли люди купляють поганий автомобіль, але вони беруть дуже дешеву ціну, відразу є такі речі, до речі, домовляються, що от мотор тут поганий, я цей мотор буду міняти, я вже взнав, мотор коштує там 2000 доларів чи 1000 доларів, все залежить від моделі марки авто. Але це можна домовитися, і воно десь в тому є своя якась правда, хоча я зазвичай ніколи такого рекомендувати не буду. Краще завжди брати автомобіль в максимально доброму стані. Чому? Тому що все, що ви купите в гіршому стані, ви все рівно потім вкладете, але воно не буде відчуватися. І автомобіль ніколи, якщо він змучений, тобто в нього він весь змучений, давайте так, скільки би в нього ви не вклали, він добрим не буде, тому що там він буде покоцаний, там десь буде щось підгнивше, якісь рижики, тобто завжди ці моменти вони є. Тому, як казали колись іномарку, краще брати в доброму стані, тому що приведете злодія до хати. <laughs> Малося на увазі, що так, що просто-напросто буде ця машина з вас витягувати багато коштів. І тому ця проблема – це одна з проблем. Наступна проблема, здавалося б, можна підібрати автомобіль, взяти фахівців. Друзі, на ринку є багато пропозицій. І чесно вам скажу, якщо ви знаєте, що вам добре допоможуть, та ви берете хорошого фахівця, то це не важливо, чи це буде ваш сусід, чи це буде хтось порадить вам та фахівця, але це треба робити, треба перевіряти. Є можливість на сервіс їхати, потім ще навіть після перевірки експертом, бо експерт також не може все перевірити. Експерт не може зняти, скажімо, поміряти компресію на моторі прямо на ринку. Та? Тобто це треба розуміти. Тому якщо є можливість після експерта ще додатково перевірити, от ходова також стукає, не стукає, але все рівно бажано її оглянути ще на ямі. І тому тут, ну, яма є на ринках, я маю на увазі так вже професійно, з монтіровочками, так як перевіряють це. Тобто це можна зробити і це швидше навіть треба зробити. Тут двома руками треба підняти за правду. От. Але є моменти в тому, що ви коли вже знайшли автомобіль, уявляємо собі вже цю картину, ми вже все пройшли, автомобіль такий, який треба, не новий, щось будете вкладати, але ви знайшли хороший стан. Так? Давайте вже з цього моменту. Які наступні можуть бути проблеми і є? У людей є такі проблеми. І про них сьогодні, друзі, хочу вам сказати. Проблеми є з документами, здавалося би. Чому експерт не подивиться, до речі, розкрию сьогодні цю тему, є ще трішки часу. Чому експерт не подивиться документи? Так?
Справа в тім, що коли приїжджає автомобіль, є багато моментів, які експерт перевірити не може. Він може перевірити навіть, наприклад, станом на зараз, що якщо автомобіль, скажімо, є багато різних моментів, купляючи автомобіль, але уявляємо собі один з моментів, коли автомобіль стоїть на білих номерах, тобто він на нашій реєстрації. Так? Здавалося би, заходимо в реєстр боржників, перевіряємо, автомобіль чистий. Експерт каже, та що ви, подивіться, яка класна машина, бачимо стан, вам сподобалося, пишіть доручення, дома поставите. Якщо вам таке каже експерт, то насправді це біда. Це треба тікати від такого експерта, хоча, можливо, він в своїй сфері хороший, але принаймні його не слухати це. Чому, пояснюю? Справа в тім, що, можливо, ви пригадуєте, хто дивиться мене вже раніше, в мене були відео, де я з поліцейськими почав судитися. Тобто поліцейські мене оштрафували, там дійсно вони були неправі. І, звичайно, суд я виграв, тому що там було без сумнівів. Але вони для того, щоб ускладнити мені життя, тобто вони мали цей важіль, і вони наклали на мене, подали виконавчу службу, і виконавча служба, не очікуючи рішення суду, хоча суд вже був, і їх повідомили про це, і вони мали явитися на суд. Звичайно, що ніхто не приїхав, але суд. То на мене був накладений арешт. В цей момент я, якщо заходив в реєстр боржників, і в мене висіло, що от Svitushak Роман там то-то, то-то, то. І поки я цей борг не сплачу, автомобіль я зняти з обліку не можу. Тепер уявляємо собі картину. В понеділок, чи там, давайте беремо Луцьк, в четвер ви придбали автомобіль. Експерт каже, подивіться, реєстр боржників чистий, автомобілем все добре. Ну, це говоримо суто документальний момент. Ви кажете, добре, їду додому. По факту, в цієї людини, яка продає, вже є оце судове рішення, він же в суд пішов, і йому поліція накладає там з понеділка молоточком, як кажуть, вдарили, ну, молоточком це рішення суду, але я маю на увазі, тобто подають виконавчу службу, і виконавча служба накладає арешт. Ви в понеділок ідете ставити на облік, і ви не зможете нічого зробити. Автомобіль неможливо, допоки власник не оплатить цей штраф. Це я вам, друзі, розказав дрібниця, тому що насправді, ну, це оплачується, чи там чекати рішення суду. В моїй ситуації, звичайно, що я би не хотів оплачувати, тому що я знав, що я суд виграю, тому що я був там правий, тому я хотів доказати поліцейським, що вони не тільки нас з вами повинні тримати в рамках закону, а самі також бути в цих рамках, бо це було важливо і принципово з моєї сторони.
І тут є затримка, але це дрібниця. Але є ж різні моменти в житті, коли людина розводиться з дружиною. І, наприклад, нечесний продавець, та, він знає, що дружина подала в суд на поділ майна. Він приходить, знає, що це якийсь процес, там мусить бути, коли буде заборона. І він приїжджає бігом на ринок, дає вам гарну ціну. Ви цей автомобіль перевіряєте по реєстру боржників, кажете, ну давай я тоді доручення, я поїхав. Ви їдете, приїжджаєте на місце, ставите на облік, а вам кажуть, нічого не вийде. Ви дзвоните до продавця, ну ніби вирішить це питання, а він каже, а що я зроблю? Це вона на мене там <laughs> пише, і це я з нею не хочу нею спілкуватися. Ну, ви кажете, вирішити питання, я ж тобі гроші або віддавай гроші, а грошей вже нема. Ну, наприклад, так? І виходить, ви вирішуєте чужі проблеми, тому що ви відразу це не зробили, потративши час. Але давайте так, чому потративши час? Ви все рівно цей час, якщо не відразу при купівлі ви підете в сервісний центр і це зробите з продавцем, так ви все рівно потім підете в сервісний центр. Тобто ви все рівно маєте туди піти і маєте це зробити. Тому в мене завжди є питання, чому не зробити це на місці і не думати за чужу машину, а вже мати свою, мати реєстраційний документ, техпаспорт в народі, і з тим документом собі вже виїхати з реєстраційного документу і розуміти, що ви є повноцінний власник, бо договора купівлі і все решта, це є таке, знаєте, як кажуть, все щось помінялося по дорозі. Хоча договір купівлі, друзі, це є набагато надійніше, тобто, ну, все-таки так. Але все ж таки краще робити таку справу до кінця. Якщо ви її будете робити до кінця, у вас не буде стояти якась проблема, тому що це проблема, коли у вас щось не виходить поставити на облік. Із практики вам скажу, також опираючись, до мене дзвонив один військовий, в якого була також був момент з машиною, що він ставив на облік, там також були певні проблеми, друзі, коротко скажу, бо час вже у нас закінчується. От, то в нього, він коли забрав по генеральному дорученню, він коли дзвонив до продавця, що отут є моменти, то продавець дуже неадекватно, я б сказав, реагував, тобто він такий був взагалі не зацікавлений, каже, що від мене хочете, вирішуйте собі, це не моя вина, це машина, це, ну, я номер не перебив, та не перебив, ну то що ви хочете, вирішуйте. Це все вирішували, це все грижа, але ця грижа коштувала просто більше коштів. І коли при перереєстрації це відразу був би власник, продавець, то він би цю грижу, до речі, в 7 тисяч гривень, він би її вирішував, тому що ви б сказали, чоловіче, там в тебе щось не так, ну то виріши, хай з документами все буде нормально, тоді я в тебе куплю цю машину, тому що це твоя зараз машина. А вже коли вийшло, що ви купили, хоча по документах юридично ви не є власник, ви по генеральному придбали, все рівно та людина вже себе вважає, що ви купили цю машину, тобто морально ви її купили. І ніколи він не піде на зустріч, там вирішувати ще якісь моменти, чи вам скидати якісь гроші. Повірте мені, це з практики, і це воно є. І тому в той момент люди, коли вже мають якусь проблему, особливо от на такому рівні, на документальному, та, дуже стає всім шкода, чому не зробив це відразу, тому що це є кошти, а дуже гонорово спілкується продавець, який продає продає продав вам цю машину. І з практики людина чомусь, люди, і продавці чи в інших сферах, коли щось їх вже не цікавить, вони зазвичай вже не зацікавлені в тих речах, там дуже важко щось допроситися. Тому дуже часто буває, коли, пригадую, ще колись таке було, що також доручення дали, потім не могли зняти, приїжджали до продавця, а продавець каже, та ви що, я вже забув за ту машину, що від мене хочете, вона не моя, що ви хочете від мене. І тому тут є такі от принципово важливі речі, які треба розуміти. Друзі, будемо завершувати. Якщо комусь потрібно якусь допомогу в підборі, друзі, звертайтеся, звичайно. З вами був Roman Svitushak. Завжди, чим зможемо, тим поможемо. Усім успіхів, бережемося. Слава Україні!